Гаситимуть пожежі швидше та ефективніше. У Кам'янській громаді запрацювала добровільна пожежна охорона.
Павло Іліка пропрацював водієм автобусів майже десять років та нещодавно вирішив змінити кермо пасажирського транспорту на рятувальне. Тоді доєднався до місцевої команди пожежників, яких мешканці громади називають левиками.
У нас є такий хлопчик маленький, я знаю, йому десь років дев'ять. То я йому за тата годюся. Він мені йде: "Левик, як там, все нормально? Все нормально, нічого не горить?" Кажу: "Да, все добре".
Відтепер левиків у Кам'янській громаді стало більше. дев'ятнадцятого жовтня тут створили добровільну пожежну охорону. До неї приєдналося одинадцять мешканців. З них дев'ятеро – професійні рятувальники, які у вільний час за потреби гаситимуть пожежі у рідних селах.
Ми всі живемо, ну, переважно більшість так, в радіусі триста метрів. Так що подзвонив по дзвінкові, наприклад, сьогодні Ваня, мій, ну, напарник, він працює, я на телефоні. Завтра я працюю, він на телефоні.
Обслуговуватимуть рятувальники-добровольці сім сіл – Глибочок, Дубове, Заволока, Кам'яна, Михальча, Спаська та Старі Бросківці.
Я сам е, вступив до лав добровільної пожежної охорони. Це підвищує безпеку громади. Кожний, якщо кожний чоловік, якщо вступить в добровільну пожежну охорону, та територія буде захищена. Коли пожежа йде, головне швидкість.
Заробітну плату добровольцям не нараховуватимуть та платитимуть окремо за кожний виїзд. Такий досвід перейняли у польських колег.
Будуть заохочення. Ну, може бути заохочення різного роду. Перше, по принципу Польщі, вони платять за годину перебування на пожежі. Доїзд і від'їзд не рахується. Тільки за годину перебування. Там від п'ятнадцяти до тридцяти злотих. З головою ми вже обговорювали, це буде від трьохсот до чотирьохсот гривень. Ми зараз буде сесія бюджет, закладається гроші в бюджет на місцеву пожежну охорону, також буде вже на добровільну, ми будемо їм заохочувати.
Добровільна пожежна охорона у Кам'яні стала першою на Буковині, та в обласному Де Ес Ен Ес сподіваються, інші громади незабаром доєднаються до ініціативи.
Якщо взяти статистику, то від початку року більше трьохсот пожеж приймали участь на ліквідації саме місцева пожежна охорона. І п'ятдесят з них це саме було погашено до прибуття професійної пожежної охорони саме місцев-, місцевими командами. Ну, це не просто цифри, це врятовані життя і майно наших громадян.
Доєднатися до добровольної пожежної охорони можуть як чоловіки, так і жінки від вісімнадцяти до шістдесяти років. Всі цивільні пройдуть спеціальне навчання. Олена Крячко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.